Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Байден просить Столтер, Столтенберг, Єнса Столтенберга залишитися на посаді генерального секретаря НАТО. Давайте просто подивимося, тому що я сама дивилася, як вони обоє сиділи і розмовляли. І так, що думає про це Столтенберг? Чи піде він на це? Думаю, що піде. Думаю, що піде, хоча хотів вже піти. Він два сроки вже відбув. Він хотів би піти, але я так зрозуміла, Байден каже, треба цю складну ситуацію разом вирішувати. Ну, я бачу, я не бачу тут відходу, тут ні одна карта не показує, що він, хоча хотів би, тут хотів би. Да, да. Але ще раз запитаю, залишиться він чи ні? Да, він прив'яжеться. Поки що, поки що ні. Поки от війна, така от катастрофа. Ну, я так зрозуміла, на один рік. На один рік. Диявол говорить, що в нього іншого виходу нема. Поки ось ця війна, карта війни, перспектива світової війни, він не піде. І так, тепер запитання інше. Угу. Складна, дуже складна ситуація. І тим більше, знаєте, що ще карти мені показують, випадають. А, карти хочуть сказати, що у Столтенберга є вже навички, поки люда, нова людина якась прийде, поки та людина навчиться, поки та людина війде в курс справ, наловчиться, можливо, треба там збирати так само команду, знаєте як? Ось, тому а, краще Столтенберг. Але ми зараз подивимося. Що краще, щоб лишився Столтенберг саме для України, чи якщо прийде хтось інший? Що краще саме для України? Ну, тут вода, розумієте, вода. Тут ще невідомо, хто прийде. А якщо лишиться Столтенберг, ну, в принципі, карти показують, що так, е, хороша комбінація. Угу. А тут ще невідомо, хто прийде. Ось якось так. Тому що я, наскільки розумію, і Бен Воллес е, е, міг бути кандидатом, і ще декілька, я так зрозуміла. Ось, але то все люди якісь невід... для мене особисто невідомі, крім, крім Бен Воллеса. Гаразд, мої дорогенькі, наскільки я розумію, мир може настати під правлінням Столтенберга ще може мир настати. Шанси є, але як там буде, це вже інша справа. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.